Вітаємо усіх на хвилях шкільного радіо «Тисяча друзів». З вами Поліна Ільчишина з 7 А класу та щотижневий дайджест-випуск новин про внутрішнє життя школи ШГП онлайн. Деякі батьки кажуть своїм дітям: «Ти світло мого життя!» Але чи знаєте ви, що якби ви були світлом, то облетіли б навколо всієї земної кулі 7,5 разів за секунду? Якби ви стали звуком, то змогли б облетіти навколо Землі за 4 години. Якби ми жили на Юпітері, наша доба складалася б з усього 9 годин. Добре, що на Землі доба триває 24 години, адже нам потрібно стільки всього встигнути протягом дня. Щодня дослідники продовжують робити нові відкриття у найрізноманітніших сферах, які рухають науку вперед і дозволяють людям отримувати користь від нових знань і технологій. Що таке наука? Наука – це організоване послідовне дослідження, що включає в себе спостереження, збір наукових фактів, експерименти, перевірку результатів і пояснення явищ. Це сфера, яка дає нам можливість краще зрозуміти навколишній світ. Тепер, коли ви знаєте, про що йдеться, пропонуємо кілька цікавих наукових фактів. Близько 20% всього кисню на Землі виробляється тропічними лісами Амазонії. Великий бар'єрний риф, довжина якого становить майже 2500 кілометрів, є найбільшим природним об'єктом, утвореним з живих організмів, який існує на Землі. Його можна побачити навіть з космосу. Якщо розтягнути ланцюжок ДНК людини, його довжина складе відстань від Плутона до Сонця і назад. Блоха може стрибнути на висоту, що перевищує її власний зріст у 130 разів. Якби блоха була людиною з ростом з 1,80 м, то могла б стрибнути на 230 метрів. Скелет дорослої людини складається з 206 кісток, а при народженні у дітей 270 кісток. Деякі з них зростаються разом, коли їхній організм росте. У космосі немає звуків. Саме так, там панує повна тиша і безмовність. Ані звуку, ані шелесту, адже в космосі немає повітря, тож звукові хвилі і не поширюються. Перший комп'ютер у світі важив більше 27 тонн і займав цілу кімнату. Робототехніка – одна з актуальних сьогодні наукових сфер. Однак ще у 1495 році Леонардо да Вінчі намалював першу у світі схему робота. Наука – це прекрасна сфера занять, яка надихає багатьох людей. Усе, що вам потрібно – зацікавитись. І хто знає, можливо, саме ви станете другим Ейнштейном. На цьому у мене все. А ми почуємося з вами на хвилях улюбленого шкільного інтернет-радіо та дізнаємось ще більше цікавої та корисної інформації. Бажаю успіхів та творчої наснаги. Па-па!